Від душі прийміть вітання і найкращі побажання у здоров'ї жити всім і дорослим, і малим.
Ялинка сяє і прикраси, зал горить вогнями. Всіх друзів просимо до нас зустрічати свято з нами.
Веселіх усіх нашліть, новорічне свято шлін, що раділи разом з нами наші тати, наші мами.
Скоріш усі збирайтеся у цей чудовий зал. Ми зараз починаємо святковий карнавал.
Сніг кружляє за віконцем, вогники блищать кругом. Новий рік стукає в двері, поспіша Різдво з теплом. Свято йде, свято йде, радість серцю нам несе. Новий рік та Різдво дарують казку і добро. Свято йде, свято йде, радість серцю нам несе. Новий рік та Різдво дарують казку і добро.
П'яти ялинкою сьогодні залунають голоси. Здравствуй, свято новорічне, свято радості, краси.
Посміхниться тато і маму у такий святковий час. Новий рік іде з піснями щастя він несе до нас.
На ялинку подивіться, у якій вона красі. То вставайте, веселіться, в коло підемо всі.
Я ялинка, ялинуся, я святково одягнуся. Гілочки колючі, це є мої ручки. Я ялинка, ялинуся, засяю казково у сережках і намисті, так яскраво і барвисто, так яскраво і барвисто. Я, я, я ялинка, чарівна красуня, магію святкову вам дарую знову.
Я королева снігова, диктую всім свої права. Сніг, вітер, лід мої прислуги. Усі бояться мене і слуха. Але повірте, я не зла, хай не боїться дітвора. Я хочу на ваше свято, тут так веселощів багато.
За вікном летять сніжинки, не сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки, ми співаємо пісні. Зима наша мати, а хмара наша хата. У всі ми всі рівні, сніжиночки чарівні. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Ой, що це за мішок? На це, напевно, це подаруночки.
Ай-ай!
Ой-ой-ой, хто це?
Ай-ай!
А ну, хто це, хто це?
Ой!
Подивимось.
Ой! Ага!
Ой, це ж Баба Яга.
Чекали? Ось я.
А де ж подаруночки?
Ха! Ось тут. Я їх усі з'їла. Не буде у вас свята.
Як це не буде?
А ось так. Ти дивись на них, ялинку запалили. Ха-ха-ха! Ось тепер гарно. Ні подарунків, ні ялинки, ні сніжної королеви.
Діти, що ж нам тепер робити? Невже ми не зустрінемо Новий рік? Невже не буде у нас подарунків? Як же нам врятувати наше свято? Як звільнити снігову королеву?
Я фея лісу сніжного, я як сніжинка ніжна, всі жителі лісові, приятелі мої. Під Новий рік мріють всі, і дорослі, і малі, і якось так трапляється, що мрії всі збуваються. А що у вас тут сталося? Чому всі сумні, ялинка не горить, музика не грає?
Та це ж баба Яга підступна. Вирішила нам все свято зіпсувати. Вкрала снігову королеву, з'їла подарунки.
Яка біда, але я на те і фея чарівниця, щоб вам допомогти. Давайте спробуємо.
Давайте.
Ну що, вийшло?
Ага, як же вийшло в них? Не смішіть мене, у вас навіть ялинка не горить.
Навіщо ти це зробила?
А ось така я.
Ну,
Ви мене на свято не запросили, тому і у вас свята не буде.
Друзі лісові, допоможіть нам!
Через поле, через ліс, з пагорба в долинку, подарунки зайчик віз діткам під ялинку.
А я лисичка, сестричка, в мене пишний хвіст, рум'яні личка, а прийшла до вас на свято королеву рятувати.
Я ведмежатко косолапе, лягло в барлозі спати, прокинувся охоче, бо танцювати хочу.
В лісі позбігалися зайці та ведмежата, щоби весело зустріти новорічне свято. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись. Лапками захлопали, хлопай веселіше, ніжками затопали, тупай голосніше. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись. Вушками погладили, стане нам тепліше, покрутили хвостиком, буде веселіше. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись.
Баба Яга, подивись, як гарно звірі лісові станцювали. Поверни нам снігову королеву.
Ну так, таночок був гарний, я трішечки вже подобрішала, але все одно так мені пакостити хочеться.
А ми тобі подарунок подаруємо.
Який ще подарунок?
Я фея чарівниця, і я знала, що ти хочеш. Тримай.
О, Матінка рідна, та це ж саме те, про що я мріяла.
Ми маленькі бусинки, кругленькі і довгенькі. Висимо ми на ялиночці, ну дуже ми головненькі.
Бусинки красунечки всім подобаються дуже. На Новий рік для малят дуже весело дзвенять.
Різнобарвні намистинки сяють на гілках ялинки, зеленчать вони тихенько, ми блискучі, ми гарненькі.
Ой, ви мені підняли настрій. Я тепер теж хочу святкувати.
Баба Яга, ну поверни нам снігову королеву, яке ж свято без неї?
Ну, добре, вмовили. Повторюйте за мною. Крибли, крабли, палки, моталки, зелені ялинки.
Снігова королева, ми тебе так чекали.
Ой, а що, ця лиходійка з нами буде святкувати?
Вона ж виправилася, вона зараз себе дуже гарно поводить.
Да, я більше не буду пакостить. Вибач мені, будь ласка.
Ну, добре, залишайся.
Якщо у нас все добре, давайте покличемо морозця.
Морозець, морозець, морозець.
Я веселий морозець, гість ваш новорічний. Заховайте ви мене ніс вовчики за щічки.
Морозець, ми тебе так чекали. Залишайся з нами свято святкувати.
Гаразд. Ой, а чому у вас ялинка не горить?
Та то баба Яга її вимкнула.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Зараз. Нехай уйдуть печаль і смуток, і чари хай здійсняться. Скажемо разом. Один, два, три, ялиночка, гори! О, яка краса!
Ось і свято новорічне, нам закінчувати пора. Багато радості сьогодні я вам бажаю, дітвора.